Такий є амазоновський у нас посівний комплекс з ротаційною бороною. Ззаді е, ну, диск, дисками висіває. Називається він А Д П Супер. Теж для продажу. Може, когось зацікавить. Це на чотири метри він десь, да, чотирьохметровий. Лемкен Карат, дев'ятка. Отак от виглядає. Фарба, бачите, як повигорала із-за того, що на дворі стоїть. Білий весь, не знаю чого, але білий. Отакий Карат дев'ятка. дві тисячі чотирнадцятий рік, чотирьохметровий. Так от виглядає. Може, комусь буде він цікавий. Є отакий у нас. Типу теж як карата, стерновий культиватор він правильно називається. Так виглядає. Такий є культиватор, йо-моє. Це шістсот гектар ферма, представляєте? Тобто, ну понятно, що вони чимось робили, чимось не робили, але тут стільки техніки, я кажу, блін, нас, нас на шістсот гектар, говорю, один комбайн, ну один-два трактора. А їх тут тракторів штук тридцять. А потім ви кажете, як може бути напрацювання невелике на тракторі? Понятно, яких тракторів всіх до кольору, до вибору. Це, кстати, він казав, не продається, ці катки не продаються. Тракторів до кольору, до вибору. Він каже, у нас багато переїздів, ми, типу, ну, працюємо різними тракторами. То тим, то тим, якщо в ком-, в чому щось зламалося, беремо іншого, працюємо іншим. Ну так от, понімаєте, друзі. Отакий, коротше, є агрегат теж. Не знаю, це якийсь польський. І такий агрегат. Ну це, це не знаю, напевно, нікому навіть не цікаво, але я вам просто покажу, бо я тут хожу і знімаю. Це, я так поняв, вони новий купили, Рольмако. І я не знаю, чи він продається чи ні, запитаю, але отака от дискова борона. Така дискова борона, бачите? Туди не піду, бо там все мокре. Е, Поки клієнт думає, ще там один карат є. Ну, пропустив. Карати можуть в Україні бути цікаві. Поки клієнт думає за трактора, я кейса йому скинув, то я вам таку екскурсію зроблю. Покажу, що як до чого. Так, покажу ще карати.